Львів'янкою року стала медсестра з Майдану, а Руслана – почесною громадянкою Львова. Попри відміну майже усіх святкувань у зв'язку з подіями в країні, відзнаки з нагоди Дня Львова все ж вручили. Також міський голова Львова Андрій Садовий вручив родинам чотирьох героїв, які загинули на Майдані, сертифікати на квартири. Янголи Інститутської, хлопці, які в найкритичніший момент рятували життя, теж отримали відзнаки. Руслану ж, яку багато хто вважає символом Майдану, визнали почесною громадянкою Львова.
І ми, коли говоримо, що ми львів'яни, ми маємо особливі вібрації. Ми з гордістю говоримо в кожному куточку світу, що ми є зі Львова і що в нас є прекрасне місто Львів, яке ми любимо, не знаю, ми любимо його всім серцем.
Усі львів'яни могли б отримати такі відзнаки, певна Ірина Сех. Настільки містяни вболівають за свою країну та допомагають іншим громадянам, які потерпають у своїх регіонах.
Львів'яни і наша Львівщина приймає з Криму людей, ті, що шукають захисту тут у нас, на Бандерівщині, знаєте, про яку завжди малювали такі страшні, страшні історії, а вони приїжджають сюди, і ми, як можемо, так їх допомагаємо.
Нагадаю, усі інші урочистості, окрім нагородження, відмінили у зв'язку з подіями в Одесі та оголошений в країні дводенний траур. Ірина Мочульська, Олексій Музика, Віталій Дмитерко, Львівщина, 14 регіон.
Услід за Європою на Львівщині вшанували пам'ять про загиблих у Другій світовій війні 8 травня, а не 9. Цьогоріч на Львівщині День перемоги не відзначають. Сьогодні згадують про жертв.
Не бачу ж і підстав сьогодні українцям чи на 9 травня святкувати День перемоги, адже для України це продовжилась окупація, яка тривала ще понад 70 років.
Ми українці, миролюбиві і дружні. Ми хочемо миру і свободи. Ми не йдемо на чужу землю. Ми хочемо, щоб Україна була сильною, багатою, щоб наші щасливі були матері і діти жили в державі, за яку вони будуть гордитися.
У правильності такого рішення переконана й громадськість.
Ми, українці, як європейська держава, відзначаємо і повинні визначати саме 8 травня, в день, коли Європа відзначає день свого визволення.
Христина Юрик, Руслан Ковалюк, Львівщина, 14 регіон.
Заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Юрій Підлісний привітав ветеранів війни, які зараз лікуються у спеціалізованому шпиталю, з Днем перемоги. Традиційно ветеранам вручили гвоздики та подарунки, бажали того, чого так не вистачає в їхньому віці – здоров'я. Незважаючи на те, що хворіють, дехто із героїв готовий і зараз боронити Україну. Об'єднує усіх учасників бойових дій спільне бажання, аби ніколи не було війни.
Я стою на тому шляху, що йшов. Я ще з нього не зійшов. Я от з лікарні їду прямо на передову.
Хотелось бы, чтобы
Хочеться, аби ніколи не було того, що було колись, аби не повторювалося в Донбасі і Луганську те, що було в 41-му році.
То, что было в 41-му году.
Ну, ветеранам Другої світової війни єдине хочеться побажати доброго здоров'я і щоб ще немалу кількість років прожили, бо це люди, які мали велике пережиття в своєму житті, великий подвиг.
9 травня на пагорбі слави у Львові людно. Щоправда, в очікуванні провокацій перебувають правоохоронці, представники самооборони та журналісти. Таке піклування про мир та порядок потішило та шокувало львів'ян, які все ж прийшли вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни.
Сегодня спокойно, а 2 года тому назад было безобразие.
Молодцы, хорошо, все спокойно, все нормально.
Прогнозованих провокацій у Львові так і не відбулось. Відтак ветерани та усі охочі змогли покласти квіти.
Так, у мене дідушка воював. Звичайно, завжди мене навчав вшановувати цей день. Цей день для мене є дуже світлим, яскравим і, напевно, найвеличнішим днем в цілому році.
Оберігали спокій львів'ян в цей день правоохоронці, самооборонівці і навіть медики.
Всі заходи, пов'язані з покладанням квітів на могили загиблих воїнів, вшанування їхньої пам'яті, відбулись в місті Львові, в області спокійно, без провокацій, без порушень громадського порядку.
Тож на львівському пагорбі слави обійшлось без бійок.
Люблю, уважаю. Вчера только видел, а сегодня поздравляю.
Без бійок та сварок ветеранам таки вдалося покласти квіти і на Марсовому полі. Колишні військові кажуть, що навіть при теперішній ситуації не бояться вшановувати пам'ять загиблих побратимів, адже на справжній війні було значно страшніше.
Хоч хіба і зараз ноги болять, а хоч би я був, як кажуть, не дай Бог, взагалі ног, я рачки ліз би, щоб положити квіти на цих молодих 19-20 років хлопці, які полягли у страшній війні.
Вже майже усі охочі поклали квіти до могил солдатів. Проте ані міліція, ані самооборона розходитись не поспішає.
Ми взяли під охорону основні об'єкти: це пам'ятник Бандери, пам'ятник Шевченка, державні Заклади. Крім того, працюють велопатрулі, крім того, працює область, яка дивиться, моніторить ситуацію на даний час.
Попри прохання чиновників та громадських діячів не приносити георгіївські стрічки, деякі люди таки почепили їх на свій одяг. Ба більше, замість квітів на могили вони принесли цигарки.
А що це означає? Сигаретки?
Ну, это вы поймете немножко позже.
Міліціянти посилено охороняли порядок до глибокої ночі 9 травня. Провокаторів або не було, або вони не ризикнули втілювати свої плани. Костянтин Мельников, Роман Поронюк, Олексій Музика, Юрій Романко, Львівщина, 14 регіон.
У вівторок, 6 травня, українські та польські керівники консульських служб зібралися у Львові, аби обговорити варіанти скасування візового режиму. Поки дозвіл на в'їзд українцям ще потрібен, однак за кордоном ми зможемо перебувати довше.
Буде збільшено термін перебування для громадян України, які в'їжджатимуть до Польщі в рамках малого прикордонного руху з 60 днів до 90 днів. Причому відлік перебування буде нараховуватись з дати останнього в'їзду.
7 травня освітяни Львівщини отримали нового керівника. Начальником управління освіти Львівської облдержадміністрації стала Олександра Небожук, у минулому вчитель Великомостівської школи. Чиновниця вже розповіла про свої перші кроки на посаді.
Є такі нагальні потреби, які, звичайно, потрібно буде вирішувати уже в найближчий час. Але всі стратегічні речі ми обов'язково будемо подавати на міністерство, хоча в нас є і свої напрацювання.
В четвер, 8 травня, голова обласної ради Петро Колодій зустрівся з представниками Євросоюзу. 10 членів делегації перебувають в Україні з робочим візитом, пов'язаним з політичною ситуацією в країні. Співробітник військового штабу ЄС Даріуш Коморовський разом з колегами вже відвідали Харків, Донецьк та Одесу. Зараз на черзі Львів. Європейці збирають інформацію про ситуацію в державі у сфері правосуддя, військової готовності та міліції для верховного представника ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон.
Ми приїхали до вас, щоб зрозуміти, яку саме допомогу вам надати в разі необхідності, і чи варто вже зараз посилювати заходи безпеки через провокації в країні.
Ще одного автора Ірина Фаріон зробили більш відкритим до громади. В рамках проекту «Від книги до мети» Дмитро Степовик презентував свою книгу. Вперше за час існування проекту глядачі самостійно обрали, з яким письменником хочуть зустрітися. Ним став Дмитро Степовик. Він презентував свою книгу «Наслідуючи Христа, віруючи у Бога» Тарас Шевченко.
Я не просто її гортала, я її з'їла. Вона написана дивовижною мовою, фантастично теплою, змереженою, вишитою. Не випадково пан Дмитро має прізвище Степовик. Якщо наша галицька мова зупиняється на наших гірських рельєфах, то так котиться легко і неспинно. Так написаний цей текст.
Ця книга є унікальна, адже мало хто шевченкознавців описував та вивчав його духовну сторону.
Багато чого збігається у Шевченка в його трагічній долі з тим, що він може мимохідь, але наслідував життя апостолів і самого Господа Ісуса Христа. Він глибоко вірив, він шанував Богородицю, і ціла поема в нього є «Марія».
Глядачі уважно слухали Дмитра Степовика, адже цю зустріч чекали давно.
Тому що Степовик дуже відома людина, яку ми шануємо, слухаємо, цікавимося його розповідями і тому вирішили поцікавитися сьогоднішньою книжкою.
Наступна зустріч у рамках проекту «Від книги до мети» відбудеться вже за місяць. Запрошені зможуть поспілкуватися з Сашком Лірником. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львівщина, 14 регіон.
Папа Іван Павло II навчав бути добрим – це забути про себе та думати про інших. Цими днями львів'яни пригадали улюбленого понтифіка та вшанували його світлу пам'ять. Для багатьох львів'ян візит папи до Львова був знаковою подією. Звідусіль з'їжджались прочани, люди долали по декілька кілометрів пішки, стояли в спеку й дощ, аби почути настанови папи.
Папа вас дуже любить.
Люди побачили живу людину, та, які тут були, і людину таким так швидко проголосили святим. Ну, як для мене, ну, це таке позитивне. Для мене в душі, ну, то якесь таке піднесення.
Після візиту понтифіка в місті встановили пам'ятні дошки, а на Сихові заснували парк, який став символом миру.
Дуже якось приємно тут бути, і я завжди згадую, як він дуже щиро говорив до нас всіх, і якось так, знаєте, піднесення від того є. Ну не знаю, я не можу тут переказати словами, але мені дуже тут приємно бувати.
Особливі емоції викликає згадка про Кароля Войтилу. Після його канонізації відтепер львів'яни мають нагоду помолитися біля ряси понтифіка. Святиня зберігатиметься в соборі Святого Юрія.
Зі святими треба вміти товаришувати. Вони теж потребують гарного товариства, духовного, молитовного. І тоді буде все гаразд. І коли ми будемо в своїх молитвах звертатися до святого Івана Павла II,
2014 рік у області проголошено роком папи Івана Павла II за рішенням Львівської обласної ради.
Трошки, як завжди, запізнилися. Але це, як кажуть, не пізно, все рівно. Я вважаю, що то гідні постаті, які під егідою яких пройдуть ці роки, це може якась буде благодать для України.
Христина Юрик, Віталій Дмитерко, Львівщина, 14 регіон.
Маленькі шедеври від маленьких вихованців школи-інтернату. Потішити найріднішу мамусю ось такою відкриткою, виготовленою власноруч, узялися учні Львівської школи-інтернату номер 2.
Малюю і фломастерами, і олівчиками.
Діти якось так без всякого страху почали малювати. Як ви бачите, що вони всі справляються і з задоволенням це роблять.
Ці дітки малюють найріднішу людину вперше, але неабияк стараються, бо в кожного із цих малюків мати єдина із батьків. Ті, хто вчиться в цьому інтернаті, напівсироти та діти позбавлені батьківської опіки.
Одним дітям подобається малювати, іншим дітям подобається ліпити, наприклад. Інші діти себе бачать лише в спорті. Тому безпосередньо кожен такий захід, він ще раз доводить нам, що дитині краще і що ми можемо в дитині допомагати розвивати.
На відміну від молодших діток, Мар'яна маму малює впевнено і точно знає, для найріднішої людини головне, що її творіння від щирого серця.
Малюю графічно, у мене все буде в чорно-білих тонах. І я собі уявляю карі очі, червоне таке волосся і український стрій.
У другу неділю травня у своє майже професійне свято мами цих діток оцінять старання своїх чад. Ірина Мочульська, Олексій Музика, Руслан Ковалюк, Львівщина, 14 регіон.
У Львівській обласній філармонії провели концерт до Дня матері. Ця подія об'єднала на одній сцені найкращих львівських артистів та музикантів. Концерт «Музика весни» у філармонії традиційний, однак цього року він зазвучав по-новому.
Воно трошечки по-новому у нас зазвучало, тому що ми додали велику струнну групу і додали до свого складу ще кілька духових.
Улюблені мелодії слухали найрідніші – матері, а слова з пісень Володимира Івасюка майже кожне пошепки повторювала. Організатори вирішили поєднати дві дати – привітати матусь та вшанувати основоположника естрадної музики. У березні Івасюку виповнилося б 65.
Ми так побудували програму, що фактично вона майже більша половина її складається з пісень Івасюка, присвячених жінці, мамі.
Також глядачі мали змогу насолодитися авторськими піснями Романа Ковальчука. Артист каже, що в написанні ліричного твору йому часто на заваді стає бойовий дух.
Присвятити пісню жінці, дівчині, романтичним почуттям таким це є важко, тому що Важко мається на увазі для мене особисто, важко написати, бо я більш маю такий, знаєте, характер на, ну, якби напористий, такий більш агресивний.
Аплодували, підспівували та дарували квіти. Глядачі із задоволенням провели час.
Такий концерт – це є приклад того, що українська пісня жива.
Дуже сподобалося, балади дуже сподобалося, як співала дівчина Оксана. Дуже гарно, так витончено.
Тетяна Діяк, Віталій Дмитерко, Львівщина, 14 регіон.